Всім привіт! Ви на каналі YevdokimLevelApp, і сьогодні ми в Jurassic Survival будемо вижив... Ну як виживати? Не виживати, а проходити заброшений лагерь. Локація це не особо, ну і як мінімум додавати, я знаю точно. Вона недавно, ну, як місяців пару вже точно є. Ну і я вирішив, той десятий уровень, рівень треба було, у мене якби є десятий, я заходжу і думаю, а чо би не записати? Ну і от я, в принципі, от тут я якраз вирішив записати, ну, відео. Що то, як то, особо, що це от заброшений лагерь. Ну, ця локація, я думаю, не особо прям сложно, в принципі, з одною оцьою от мені має хватити у новий уровень. Думаю, хватить. Ага, ти агришся. І ти теж агришся. Вже бачу перший ящик. Подивимось, що там. Ага, це якраз те, що треба твої забирати. Окей, дальше. Дилофозавр, щось він. Що ти гарчиш на мене, ти, а? Козьол. Відкриваємо перший ящик. І в першому ящику у нас і. О, ну, ботинки, вообще імба. Правда, в мене ще й не доношені, окей, буду доносити ботинки. Перший ящик імба. Ідемо далі. О, тут тільки ще типи зустрічаються. Окей, ну йому пізде. <clears throat> Так, і що, типу, от типа і нічого нема. Ну, то понятно. Так, в принципі, я думаю, зробити раз, що іменно всіх побивати, а потім уже то з ящики відкривати. На цій локації я перший раз. Так що, ну, вибачайте, що щось. Може щось тормозити з цим. То я перший раз тут. Ага, що тут ще леденець падає? Окей, відкриваємо. Ящик, другий ящик. В другому ящику у нас падає батарейка. Окей. І ще той ящик має бути, да? Угу. Так. Тут у нас бинти. Окей, бинти. Вижу туди нам треба йти. В принципі, думаю, скрафтити собі коп'є. Бо, ну, оружие в мене вже почти ніякого. Ага. У мене є один огністріл.
Це я собі на всякий случай взяв. Ну, на почті в мене якась ближча оружка, на почті в мене нема ближчої оружки. Ну ладно. Ну, в тебе ще три бревна. Ага, в тебе є топор, це ще ліпше. Ми зробимо на дерево. Скрафту собі коп'є. І все. Тепер це все вернемо. Окей, тепер йдемо далі. Можу я відкрити двері. Требується питание. Угу. Цікаво, де то питание. Так, він. О, все-таки загрився. Ну, спасибо. Помог. Ага, я ще й митись буду хоч. О, ну вообще. А, тебе я ще чого не митися хочу. Вообще ідеально просто. Мене плювали, то тепер як ви проходите? Це без питання, ну от тільки куди мені ото от пихати червону штуку, яка в мене є. В принципі, я і так вже загрився і. Ну. Ну, от у мене ще й двадцять, ну, то добре. Так я не поняв, нам максимум туди. Бо я більше вже не знаю, я б так майже все готово шукав. Ну, а в принципі, наконец-то. І от у нас велоцираптор агриться. Ми цього велоцираптора благополучно убиваємо. Відкриваємо ящик. І з ящика нам падає слот броні. Да, фуловий, но все одно імба. Відкриваємо другий ящик, і тут у нас. О, лопата, це вже, ну, понімаю, нормальна оружка, а не якась там нижче грає. Йо, лопату, це вже ідеально. Тепер відкриваємо ми отут от. Требується ключ, понятно. Давай я зебр. Отак от. Раз. І там ще другий. Ладно, я потім тебе заб'ю. Коротше, йдемо ми на цей от. Ага. А, а, а вопрос, а ну, де їх не шукати, от скажіть мені. У мене оце от карта доступу відкриває запретну двері локації заброшений лагерь. Тільки яку двері? Це вже нам цікаво. Яку двері? М, карта доступу. У мене. Ем...
Давай, ну, наш ключ. Угу. А чо, а що за херня? Я чё-то не поняв. Чого у мене не впускають у то от? Ну, тепер от питання. Три питання лишається. Як мені зайти в лагерь? Як мені його пройти, от, скоріш всього. Той вийде в мене червоне світло. Я не розумію, що за фігня. І. Ну, короче. Якось так. Чтобы открыть дверь, вам нужен ключ. Но, ну, а камон, а як відкрити, я не понял. Собі бігаю туди-сюди буквально. Ну, в нього нічого немає більше. Тут трупа надіємося, що в нього щось буде з толком. Чи може десь я щось пропустив. Но немає, о, камон. Немає нічого буквально. Не знаю, що тут таке. Чого не можу? У мене ж є. Може от. Ну, не знаю, що це. Може попробую перевийти, зайти, ну я не знаю. Може, то ще один динозавр, може з нього ну, щось буде толк якогось. Да уж, ну ситуація у нас, конечно. Просто вообще чітко. Окей, давай пробуємо тепер, якби я перезайшов. Може, вже нормально буде, бо я не знаю, що тут за таке, но. А чо? Я не знаю, як це рішити, то, ну, на цьому, в принципі, може буде завершити. А хоча. Боже, який я тупий, йоме, там ще одна лока, я за неї забув. А я вже думав на цій завершити. Є. Ма. Ой-ой-ой-ой, це я тупанув, конечно, і застряв відео, правда, затя... О, нове. Затягнув, ну, конечно, я себе видаю. Я не вибачайте, мене такий тупорилий момент. М, то я жорстко тупанув. Ну, нічого страшного. Страшного, я вже хотів виходити. Юй. Ага, і тут воду. Ми, ну, це візьмемо собі. Тільки відкриваємо. І там у нас мутант. І мутантами без оружки, без огнестріла. Но він медленний, так що може вбити легко доста. О, хіл.
Окей. Так, далі йдемо ми. То це сюди, ні? Чи то туди? Ще провіримо куди. То. Ага, я понял. То значить туди. Окей. Я понял. Нас просять пойти от сюди. Це відкривається чи нам доступ до цієї локації. Хто тут? Мутант і динозавр. Ну, понятно, мутанта ми вб'ємо лопатою. Обох вб'ємо лопатою. Угу. Далі так ще один мутант. Який тіп на. Окей. Там тип на локації. Все, найс. Тепер від нього падає. І ще відкриваємо ящики. Відкриваємо два ящика, з яких нам падає. Ага, ну, дуже полезно, якраз тут ще візьму ліпше то буде. І, в принципі, відкриваємо останній ящик. І там падає бітий металолом. Ну, в принципі, на так, такий вам ролик. Бачимо, а ну, що ти ще виживши? От, що ти тільки бігаєш, вопрос? Що в тебе є? Ага, це нам не треба. І, ну, манго, в принципі, ми їмо. І, в принципі, от таке відео. На цьому будемо кінчати. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока. А ми були на каналі YevdokimLevelApp.